Поки Ніколай бавився зі своїм новим найкращим другом, напруга в Європі зростала. Так сталося, що в 1914-му ерцгерцог Австро-Угорщини Франц Фердинанд проїхався в Сараєво без даху. І ще так сталося, що Московія раптом опинилась у стані війни з половиною Європи. Хвиля патріотизму пройшлась на Московії, столицю перейменували на Петроград, бо Санкт-Петербург звучав надто по-німецьки. Залучили навіть революціонерів, хоча для них Перша світова війна була великою смердючою імперіалістичною війною, але вони не хотіли, щоб їхніх смердючих імперіалістів замінили іноземні. Сподіваюсь, Росія програє. Боже, просто підіграй нам. Ленін сподівався, що Московія програє, бо це допоможе йому скинути царя. Поки він це робив, кого хвилювало, що Німеччина знищить півімперії, і вони знищили півімперії. Неефективний царський уряд означав дефіцит майже всього необхідного для ведення війни. І якщо програш у крихітній війні засмутив людей, то програш у такій гігантській війні був набагато гіршим. Солдати дезертирували, економіка занепадала, і Московія помирала від голоду. Селяни ставали більш селянами, робітники ставали більш робітниками, а Німеччина ставала все більш німецькою. Нам потрібно виграти цю війну, потрібен хтось із великим військовим баченням, щоб взяти все під контроль. Ти маєш рацію, як щодо генерала Гікелупера, як щодо мене? Ти не можеш вести війну, хто керуватиме країною, поки тебе не буде? Очевидно, що моя дружина німкеня і бездомний чарівник. Ха! Ніколай зробив себе головнокомандувачем і пішов на передову, залишивши свою дружину німкеню керувати, поки вони воювали з німцями. Це було не дуже. Оскільки Олександра була такою близькою до Распутіна, люди вважали, що він насправді керував і таємно знищував Московію. А можливо, навіть і заливав до Олександри, і група дворян просто не могла це більше терпіти. Распутін руйнує срану, ми повинні розвіяти його чари над царем. Але як він чарівник? Ту-ту-ду-ту-ду-ту. Чувак, це дуже круто! О, це Распутін! Вечірка трохи затримується, але чому б тобі не скуштувати одне з цих зовсім неотруєних тістечок? Чувак, чому ти так сказав? Зараз він точно дізнається, що вони отруєні. Закрийся, я ж сказав, вони не отруєні. Чувак, він щойно з'їв стільки отрути, як він досі живий? Це, мабуть, магія. Переходимо до плану Б. Він мертвий? Бачиш, Борис, я ж казав тобі, що він антихрист, а ти мені не вірив. Ти можеш закритись хоч на хвилину і допомогти мені. Ти впевнений, що він мертвий? Я не знаю, але мені зараз вести благодійний аукціон. Давай покінчимо з цим. Добре, тепер він мертвий. Вбивство Распутіна, як і його життя, оповите таємницею та спекуляціями. Ймовірно, він так не помирав, але також, ймовірно, він не лікував людей. Ймовірно, він не впливав на царя так сильно, як думали люди, і, ймовірно, таємно не руйнував імперію. Але те, що він точно зробив, навіть своєю смертю, зруйнував репутацію царя. Самодержавство на Московії виглядало надто застарілим, і люди розуміли це. Давайте, мужики, пам'ятайте, за що боремось!
Та ні, ми валимо. Перша світова війна залишила Московію розбитою, голодною та виснаженою, а коли Ніколай став головнокомандувачем, він отримував ще більше нарікань. Удруге Московія була на порозі революції. 3 роки Московія вела війну, яку не могла собі дозволити. У них закінчувалось багато речей, і що найбільш тривожило – їжа. У Міжнародний жіночий день 1917-го тисячі голодних жінок у Петрограді настільки замучились від голоду, що вийшли на вулиці. І, як виявилось, не тільки жінки відчувають голод, але й чоловіки, тож наступного дня вони теж приєднались. Зібрання на вулицях були заборонені, але я не знаю, як можна заарештувати 250 тисяч людей. Вони вимагали завершення війни, нормування продовольства і навіть кінець царського самодержавства. Зазвичай війська розбирались з такими речами, але, як виявилось, солдати теж голодують. І вони втомились вбивати своїх співвітчизників, тож столичні полки збунтувались і приєднались до натовпу, руйнуючи символіку царя та його самодержавного режиму. Так звані ліберали спостерігали за заворушеннями. Вони давно були незадоволені царем, оскільки він закривав їхній парламент, як тільки йому щось не подобалось. Але вони вірили, що єдиний спосіб повернути стабільність на вулиці, щоб Ніколай II зрікся престолу. Заворушення тривали, поліція стріляла у солдат, солдати стріляли у солдат, робітники відновили Петроградський совєт, а політики почали арешти царських міністрів. Можливо, він був автократом, але щойно він втратив повний контроль над своєю столицею. Ніколай, війська повернули проти нас, люди захопили місто, вони навіть перерізали мою телефонну лінію. Алло? Алло, телефони не працюють. Мабуть, все погано. Я краще повернусь назад. Ніколай сів на наступний потяг до Петрограду, але так і не доїхав до міста. Його потяг зупинили військові генерали та інші політики. Що відбувається? Ніколай, слухай, нам треба поговорити. Справа не в тобі, а в нас. О, кого я обманюю? Це все через тебе. Під час усієї Петроградської кризи ліберали переконували генералів, що якщо Ніколай зречеться престолу, то народ заспокоїться. Генерали погодились. У них не було часу вгамовувати хаос, бо не забувайте, вони все ще програвали глобальну війну проти німців. Оскільки військові більше не були на його боці, Ніколай не мав іншого вибору, як піти у відставку. Протягом усього свого правління він робив усе можливе, щоб зберегти всю владу за собою, і врешті-решт це саме те, що залишило його без нічого. Але тоді постало велике питання, хто замінить Ніколая. На черзі був його син Алексій. Синку, тато не зміг впоратись зі складними соціально-економічними проблемами гігантської багатонаціональної імперії, яка веде тотальну війну з усією Європою. Можливо, ти спробуєш. Алексій не був готовий стати царем. У Ніколая був брат, але враховуючи стан імперії, він теж не дуже хотів. І ось таким чудовим фіналом завершилось 300-річне правління Романових на Московії. Попередня революція 1905-го небагато змінила, але ця революція залишила Московію без царя. Але до кінця цього року мала відбутись ще одна революція. Невдача Ніколая на посаді головнокомандувача збройними силами стала останньою краплею, яка зламала спину верблюда. Голодні жінки, абсолютний хаос і кінець царя.
Ой, тут пишуть, що була революція і правління царів закінчилось. Та ну, я пропустив ще одну? Чому я взагалі у цьому відео? Здається, ти не можеш нічого зробити. Поки йде світова війна, ти не можеш повернутись на Росію. Хто хоче розпочати реблюблюблюцію, тобто револю трясся. Незважаючи на скасування Ніколая, Московія все ще перебувала у стані війни з половиною Європи. Однак у німців була ідея. Вони думали, якщо допоможуть Леніну вернутись, він створить проблеми новому московському уряду. Тож вони посадили його на потяг до Петрограду. Це була довга подорож, і поки Ленін їхав у тому потязі, ситуація на Московії змінювалась. Робітники захоплювали заводи, солдати переслідували своїх старих офіцерів, а без царя утворився великий вакуум влади, і хтось мав його заповнити. Ліберали запропонували їм взяти владу та створили тимчасовий уряд. Однак робітники вже почали відновлювати місцеві совєти, які в основному контролювали соцреволюціонери та меншовики. Але жоден з них не відчував, що має владу, тому Московія опинилась в класичній головоломці двовладдя. Обидва співіснували з тимчасовим урядом, який став офіційним урядом, а вибрані совєти віддавали накази робітникам і солдатам. Цей баланс сил був крихким, і все, що знадобилось, це один лисий революціонер, який завдасть удару. Ленін вертається, не можу дочекатись, щоб показати йому усі наші великі досягнення. А я покажу свій фан-арт. О, гляньте, він вже тут. Закрийтесь, закрийтесь! Ви всі відстій! Тимчасовий уряд відстій! Совєти відстій! Навіть твій фанарт відстій! Що його зробило таким злим? Якщо ви не знали, то Ленін не був фанатом усього, що відбувалося. У своїй квітневій дисертації він назвав тимчасовий уряд і совєти зграєю великих буржуазних придурків. І начебто мав рацію. Московитам було на що злитись. Тимчасовий уряд не вигравав у війні, люди все ще були голодні, а селяни все ще сподівались отримати більше землі. Тим часом совєти мало що зробили, щоб щось змінити. Хоча вони не були хорошими, багатьом подобалось те, що робив новий уряд. Був прогрес, таємна поліція була розпущена, скасовано смертну кару, і вони навіть планували провести вибори. Тобто вперше в історії московити могли обирати собі царя. Багатьом Ленін здавався якимось диваком. Якщо Ленін не хотів бути плаксивим нулем, а комуністичним героєм, йому треба було трохи змінити гру. Тож він і більшовики придумали нове гасло, яке обіцяло дати людям те, чого не хотів тимчасовий уряд. Мир. Не любите війну, ми завершимо її. Земля. Хочете землю, ми дамо вам її. Хліб. Ти голодний? Ти не ти, коли голодний. Ленін також закликав звільнити тимчасовий уряд, що означало передати всю владу совєтам. Мрія комуніста. Людям сподобались ці гасла, і більшовики поступово ставали все популярнішими. Деякі меншовики навіть почали переходити на інший бік, але незважаючи на те, що люди вважали ленінські гасла крутими, поки тимчасовий уряд не облажався, його продовжували підтримувати. Тож давайте перевіримо тимчасовий уряд.
Ой, тимчасовий уряд, здається, ви наробили великого безладу. Тимчасовий уряд проіснував лише 9 місяців, але ці 9 місяців були хаосом. Народ хотів, щоб Московія вийшла з Першої світової війни, але військовий міністр Олександр Керенський подумав, замість того, щоб зробити так, чому б не зробити навпаки. Якщо люди побачать більше перемог, вони підтримають новий уряд. І все відбулось так, як ви подумали. Ці важкі поразки погіршили економіку Московії і зробили голодних людей ще більш голодними. І тепер, гадаю, ви знаєте, що буде далі. Вони все розгромили. Більше крадіжок, більше заворушень, більше насильства, ніби цар і не зрікався престолу. Десятки тисяч озброєних робітників вийшли на вулиці. Це був час найгіршого насильства в Петрограді. А у відповідь Керенський відправив війська, які відкрили вогонь по демонстрантах. На даний момент Ленін та інші більшовицькі лідери хотіли дистанціюватись від насильства, але натовпи марширували під більшовицькими гаслами, і в результаті Керенський, тепер вже як прем'єр-міністр, скористався можливістю придушити більшовиків. Керівників заарештували, а Леніна звинуватили в тому, що він німецький агент, і він був змушений замаскованим тікати. Це відстій! Тепер я ніколи не зроблю свою революцію! А чому ти в сукні? Це маскування, ідіот! І так я почуваюсь гарненьким. Керенський успішно впорався з насильством, але не міг зупинитись. Ця зростаюча підтримка більш екстремальних форм соціалізму, а також невдачі на війні викликали занепокоєння у так званих лібералів і бізнесменів. Щоб заспокоїти їх, Керенський вирішив підвищити одну військову легенду до верховного головнокомандувача, того, хто ненавидів революцію, любив смертну кару і був відвертим антисоціалістом – генерал Корнілов. Ей, дякую за підвищення, це було хорошим рішенням. Звичайно, коли ти поруч, хто наважиться скинути мене? Як щодо мене? Як я не помітив? На жаль, для Керенського Корнілов ненавидів ліберальні та соціалістичні реформи нового уряду, особливо тупі соціалістичні солдатські комітети. В армії не було місця для недисциплінованих лівих сніжинок. Побоюючись неминучого захоплення влади більшовиками, Корнілов наказав своїм людям йти на Петроград, щоб вигнати совєтів та взяти владу. Керенський злякався і потребував допомоги, оскільки він знав, що Троцький був крутий в організації, його та інших більшовицьких лідерів було звільнено, і вони разом із совєтами організували оборону Петрограду. Корнілов мав багато солдатів, але совєти мали багато робітників, і вони робили те, що робітники вміють найкраще. Залізничники спутали карти людям Корнілова, телеграфісти зіпсували його зв'язок, вони навіть проникли в його війська та спонукали деморалізованих дезертирувати. Вони також були озброєні, але врешті бою не було, тому що переворот Корнілова просто розвалився, і його відправили до в'язниці. Для Керенського все пройшло чудово. Гей, дякую за допомогу, хлопці, без вас я б не впорався. Тепер, коли загрози більше немає, як щодо того, аби ви повернули всю ту зброю, яку я вам дав? Ніт. О, ні. Для того, щоб вбити щура, Керенський щойно дав рушницю ведмедю, більшовицькому. Уся ця афера була для них величезною пропагандистською перемогою. Вони зупинили революцію, і їхня популярність різко зросла. Їх обрали у Петроградський та Московський совєти, а Троцький навіть став головою Петрограду. Тепер вони були у дуже сильному становищі, достатньо сильному для того, щоб Ленін повернувся додому з Фінляндії, і нарешті ми дійшли до комуністичної революції.
Більшовики почали планувати захоплення уряду, дехто охолов і почав виступати проти ленінської збройної революції на користь більш мирного підходу. І вони навіть писали про це статті в газетах, що навіть підривало весь план. Більшовики планують збройну революцію? Як я не помітив? Керенський почав арештовувати більшовиків, і в результаті Ленін і банда відчули, що у них немає іншого вибору, як почати революцію прямо зараз. Ленін повернувся в Петроград, але все ще переховувався. Отже, Троцький керував операцією. Як голова совєту він організував більшовицькі війська. Якщо покликатись на совітських художників, то революція була приблизно такою. Як би вони не хотіли вдати, що це було славетне, насильницьке, героїчне захоплення, правда є зовсім іншою. Більшовики просто увійшли в ключові будівлі міста і взяли їх під контроль. Моряки, які підтримували більшовиків, навіть привезли величезний лінкор, але боїв насправді не було. Ніхто не намагався їх зупинити. За один день вони взяли місто під контроль. Але Керенському вдалося втекти до того, як більшовики оточили зимовий палац, взявши в облогу тимчасовий уряд. Вже безпечно виходити? Я думаю, так. Бійтесь моєї революційної могутності! Дай мені це. Тієї ночі Ленін вийшов зі схованки, щоб відіграти велику роль у революції. З ним на чолі їм залишалось виконати ще одне завдання – штурмувати зимовий палац. І ось фінальна битва. Палац захищали сили, відомі як батальйон смерті, який негайно здався. Ось так Ленін переміг. Так пройшло жорстоке криваве революційне повстання, але точно не тут. Ленін нарешті очолив Московію. Він усе життя мріяв про цей момент. Він створив перший совєт наркомів і власний кабінет під своїм керівництвом. Ось і все. Це був його шанс нарешті втілити свою комуністичну утопію з незрівнянною рівністю та свободами. Гей, Леніне, до того як ми взяли владу, вони планували провести вибори. Ми будемо їх проводити. Звичайно, у нас не може бути комуністичної утопії без високого рівня політичної участі. Пролетаріат повинен... Ми програли. Що? Що? Соціал-революціонери виграли, ми програли. Ці не рахуються. Ленін стверджував, що вибори були нечесними, а установчі збори, які вони створили, були контрреволюційними. Він представив нові збори з пропозицією «підпишіть тут, щоб відмовитись від влади». Ні. Бачите, вони мене не слухають. Це доказ того, що вони контрреволюціонери. Закрийте їх. Помірковані соціалісти та інші не були задоволені, коли Ленін силою закрив збори, а коли учасники компартії почали виходити на вулиці, їх обстрілювали. Ленін, що ховався за створенням комуністичної утопії, підозріло мав вигляд творця диктатури. Хоча він реалізовував багато комуністичної політики, він також відмовлявся співпрацювати з іншими політичними партіями та придушував опозицію. Леніне, ти встановлюєш диктатуру? Я застрелю тебе, якщо так. Звичайно, ні, що за божевільна теорія. Але я радий оголосити, що створюю таємну поліцію для придушення та вбивства зрадників, тобто будь-кого, хто не лояльний до мене.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Замах на життя в серпні 1918-го зазнав невдачі, але у відповідь більшовики посилили свій гніт. Але поки відкладемо весь цей хаос. Леніна та банду відволікала також інша проблема. Вони все ще воювали з німцями, а вони обіцяли дати людям мир. Тож Ленін призначив Троцького наркомом закордонних справ і відправив його вести переговори щодо мирної угоди з німцями. Німці, звичайно, запропонували Троцькому справді жорсткі умови, тому що вони вигравали війну. Вони вимагали від Московії віддати землю, яка їм і так не належала. Слухайте, я знаю, що це не дуже, але гадаю, ми повинні погодитись. Ти збожеволів, це нас погубить. Ей, Троцький, в тебе великий мозок, що порадиш? Як щодо немає війни, немає миру. Що це означає, містер Троцький сер? Немає війни, це означає, що ми перестаємо воювати з німцями. Немає миру означає, що ми не підпишемо мирний договір. Потім, коли німці побачать, що ми просто припинили боротись, їм доведеться залишити нас у спокої. Троцький, це геніально! Я міг би поцілувати тебе. Ти хочеш, щоб я тебе поцілував? Припини мене про це питати. План Троцького «немає війни, немає миру» мав величезний успіх. Та ні, звісно, я жартую, все вийшло саме так, як ви подумали. Коли німці побачили, що московити припинили боротись, вони без опору вдарили 700-тисячним військом. Тепер новий мирний договір, запропонований німцями, був набагато гіршим. Оскільки Московія втратила величезну кількість території, населення та ресурсів, у більшовиків не було вибору, окрім як погодитись, і Московія була принижена. Оскільки Петроград тепер був у вразливому становищі, Ленін переніс столицю до Москви, про всяк випадок. Справи для Леніна йшли не дуже добре, і багато людей були надзвичайно незадоволені більшовицьким урядом та його діями. Ленін, ти так розлютив людей, що вони об'єднались проти тебе, нас атакують. Спокійно, ми очікували контрреволюційного удару, ми впораємось з купкою монополістів. Але, Ленін, справа не лише в монополістах. Добре, проти кого ми? Ну, ліберали, соціал-революціонери, Польща, Фінляндія, Україна, незалежні воєначальники, повстанці-анархісти, зелені селянські армії, козаки, країни Кавказу, країни Балтії, англійці, французи, американці, японці. О, легіон чехословацьких солдатів, здається, захопив Транссибірську залізницю і викрав весь імперський золотий запас. Що? Що може бути гірше? О, і тут написано, що твоя теща приїде і залишиться. Ні! Різні більшовицькі сили об'єднались, щоб повалити уряд Леніна, і на Московії почалась повномасштабна громадянська війна. Громадянська війна на Московії була надзвичайно заплутаною і потребувала б окремого відео. Але якщо коротко, то антибільшовицький білий рух отримав контроль над величезними територіями, тоді як червоні більшовики контролювали промислове серце, використовуючи це на свою користь. Разом із Троцьким та приголомшливою дезорганізацією Білої армії укріплена Червона армія поступово вийшла на перше місце. Це був абсолютно жорстокий конфлікт, в якому обидві сторони чинили жахливі звірства. Щоб зберегти порядок, більшовики розпочали червоний терор, і таємна поліція стратила десятки тисяч підозрюваних у зраді. Ніхто не був застрахований від насильства, навіть сам Ніколай. Вам, мабуть, цікаво, чим займався Ніколай весь цей час. Після зречення його та його родину посадили під домашній арешт. Спочатку їм дозволяли жити у звичній для них розкоші, але після приходу Леніна їхні умови погіршились. Більшовики просто тримали Ніколая, поки не придумали, що з ним робити. Але громадянська війна все ускладнила. Останнє, чого вони хотіли, це щоб Ніколая звільнила Біла армія.
І щоб цього не сталося, більшовицькі війська вирішили діяти. Точно невідомо, чи саме Ленін віддав наказ, чи охорона діяла за власним бажанням, але 17 липня 1918-го, коли наближалась Біла армія, вони розбудили Ніколая та його родину серед ночі та завели їх у підвал. Там п'яний загін більшовиків замордував усю родину. Ніколай, юридично останній цар, колись один із найвпливовіших людей на світі, зазнав жорстокої смерті. Але після років боїв і мільйонів смертей Троцький зі своєю армією вийшов переможцем. Ого, це було близько. Гаразд, повернемось до створення комуністичної утопії. Як у нас з цим? Ну, громадянська війна створила масовий голод, близько 5 мільйонів померли, величезна інфляція зробила рубль не вартим нічого, сотні кілометрів залізничних колій були зруйновані, хвороби та епідемії вбили 3 мільйони, населення Москви та Петрограду впало, тривалість життя падає, моряки в Кронштадті бунтують, люди замерзають у власних квартирах, а життя звелось до постійних пошуків їжі та притулку. Ого, це просто означає, що мені доведеться працювати вдвічі більше день і ніч, щоб врятувати срану. Ніщо мене не зупинить, окрім пари раптових інсультів. Знайти лікаря. Слід пам'ятати, усе, про що ми говорили, громадянська війна, замах та боротьба Леніна за контроль над владою, усе відбувалось приблизно в один час. І це, мабуть, було дуже стресово. У Леніна почались головні болі, безсоння, а в 1922-му він переніс два інсульта. Оскільки в Совєтському Союзі було офіційно оголошено сувору однопартійну систему, здоров'я Леніна продовжувало погіршуватись, а його здатність керувати комуністичною партією не покращувалась. Усі припускали, що його наступником стане Троцький. Він був чудовим оратором, виграв громадянську війну і мав потяг. Остання людина, від якої очікували, що він візьме владу, був Сталін. Сталін не був великим інтелектуалом, як Ленін, чи харизматичним героєм війни, як Троцький. Він був, як описав його один меншовик, сірою плямою, хтось, хто діяв на задньому плані, хтось, кого ви можете навіть не помітити, але саме на задньому плані Сталін прийшов до влади. Ось як це сталося. Після революції всі більшовики сподівались отримати круту роботу в новому уряді. Що в тебе? Військовий комісар. Круто. А в тебе? Секретар. Сталіна призначили генеральним секретарем комуністичної партії. Це було не те, чого він хотів, але Сталін швидко зрозумів, що це була впливова посада. Як секретар він мав повноваження давати людям роботу всередині партії. Тож він давав роботу всім своїм друзям, які у свою чергу підтримували його. Чим більше друзів він залучав, тим більше влади він отримував. Чим більше влади він отримував, тим більше друзів він залучав. У Леніна, можливо, були приступи день за днем, але він все ще брав участь у партії, і він не був прихильником того, що Сталін зловживав своїм становищем або ображав свою дружину. Ленін знав, що не може допустити Сталіна до влади, але на цьому етапі він був занадто хворий, щоб боротись з цим. Гей, чувак, скажи тому, хто розподіляє посади, щоб він не допустив цього недоумка Сталіна до влади. До речі, кого я призначив розподіляти посади? Здається, Сталіна, сер. Бле.
О! Дежавю. Останнім бажанням Леніна було не дозволити Сталіну захопити владу, але до того моменту, як він помер, Сталін був надто сильним, щоб усунути його. Решту своїх опонентів він заарештував або вбив, а Троцького вигнали, і він втік до Європи і зрештою був убитий совітськими шпигунами. Наш дорогий товариш Ленін помер, ми повинні влаштувати державні похорони.
Ні, муміфікуємо його і виставимо на огляд, щоб люди могли дивитись.
Це огидно.
Ти огидний. Охорона, вбийте його.
Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар і поділитись цим відео з друзями. І за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово.